Кремль намагається створити таку загрозливу ситуацію ще й з території Білорусі. Там напередодні заявили, що одразу після закінчення цих навчань «Восток-22» на території Білорусі з 8 вересня пройдуть командно-штабні навчання щодо, цитую, звільнення територій, тимчасово захоплених противником. Ну і відомо, що в навчаннях візьмуть участь російські військові і військові країн-членів ОДКБ. А українські військові не виключають, що під так званою втраченою територією, от як кажуть в Білорусі, маються на увазі прикордонні райони Волинської, Рівненської та Житомирської областей України. Але в Генштабі ЗСУ одразу ж запевняють, що готові до будь-якого перебігу подій. Пізніше вже і сам диктатор Лукашенко долучився до цієї масштабної інформаційно-психологічної операції Кремля. Він заявив, що нібито між політичним керівництвом України і військовими назріває величезний конфлікт. Мовляв, ЗСУ нібито бачить безперспективність наступу, отже, тиснутиме на Зеленського, аби той йшов на поступки. Нічого не нагадує, це там десь третій день повномасштабної фази війни. Путін так само казав, що військові, беріть владу в свої руки, з вами ми домовимося. Але він просто не розумів, до кого він звертається. І от, за словами Лукашенка, Росія не може програти, а саму Україну ділять на частини. Ну, наприклад, західні регіони, на них зазіхає Польща. Тобто Лукашенко повторив тези, які так само лунали на початку повномасштабного вторгнення. І от всю цю істерику і Путіна, і Лукашенко доволі влучно підсумував радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Коли на полі бою проблеми, терміново запускай ІПСО.
Лукашенко із знанням і в деталях виклав медійну історію про наявність нібито потужного конфлікту між військовими та політичним керівництвом в Україні. І що цей конфлікт має забезпечити найближчим часом якийсь переворот, оскільки військові втомилися від війни і не хочуть більше терпіти радикалізм президента Зеленського. Відчуваючи суттєві проблеми у військовому плані, російські спецслужби різко посилять ставку на дестабілізацію суспільно-політичної ситуації всередині країни, зокрема масштабуючи подібні фейки про конфлікт між політиками та військовими.
Але є ще одна причина, чому Путін міг запустити цю інформаційну хвилю про цю антиросію і чому бряцає зброєю на навчаннях. Все для того, щоб спробувати довести Заходу, що боротьба України нібито безперспективна, мовляв, у нього ще там дуже багато сил. Справа в тому, що в Радбезі ООН вже заплановано 3 засідання щодо України на вересень місяць, а 8 вересня в Німеччині проходитиме нове засідання партнерів України у форматі «Рамштайн». Тому підтримка України, вона лише зростатиме, і на тлі контрнаступу ЗСУ на півдні це приносить Путіну дуже погані новини.